В цьому відео я хочу поговорити про реакцію людей на здорожчання автоцивілки в 2025 році. Моє відео набрало там більше 14 тисяч переглядів, було багато коментарів, і я взагалі трошки здивований тим, що, ну, давайте тезово. Ну, по-перше, зараз люди дуже чутливі до будь-якого здорожчання цін, будь-якого, що стосується мобільного зв'язку, тому що, ну, я розумію, що всі зараз на межі балансу, ну, то, що зводять конці з кінцями, якщо так говорити досить по-простому. І те, що люди в основному негативно відреагували, не дивлячись на ті зміни, які відбулися в страхуванні, якби позитивні зміни, які в мирний час би були б сприйняті, ну, більш нормально, ніж зараз. Але зараз я побачив дуже велику кількість хейту стосовно влади, хейту стосовно компаній. Я бачу величезну недовіру до державних структур, тому що самі ці зміни, вони були ініційовані не страховими компаніями. Ці зміни були як наслідок того, що був прийнятий закон про страхування і де введені більш жорсткіші норми по страхуванню. Це, ну, взагалі це призведе до очищення страхового ринку, тому що, ну, багато компаній зникне, анулюють ліцензії, тому що вже нові підходи, але, ну, це все для нашої людини, це все не аргументи зараз, під час війни, коли у людей немає грошей, реально, будемо так казати. І до цього, і до війни дуже багато людей оформляють поліси тільки для того, щоб поліція їх не поштрафувала. Це, ну, переважне відношення людей до страховки. Це просто <laughs> як має бути, тому що поліція, це взагалі не сприймається як захист, якби своєї відповідальності. Взагалі для чого існують компанії? Щоб допомогти вам вирішити можливі фінансові проблеми в зв'язку з ДТП. І я нагадаю, що багато не розуміють, що це страхування взагалі не про ваш автомобіль, це страхування чужих авто від вас, від вашої загрози, так скажу по-простому. Дуже багато звернень було, дуже багато я рахував. Практично немає результату, тому що, ну, багато клієнтів вирішило їздити без полісу, і про це всі говорять, тому що штраф порівняно з полісом незначний, там 425 гривень, але, ну, тут якби діло не в штрафі, якщо, ну, от у мене логіка така, я один раз чи два їздив без поліса, ну я дуже себе напружено відчував. Якщо ви нормально себе відчуваєте, їздячи без страховки, то окей. Але, ну, якщо вам подумайте про те, що якщо вам важко знайти 2-3 тисячі гривень, чи легше вам буде знайти там 20 тисяч, якщо в разі ДТП 30 тисяч або 250. По одному страховому випадку, якщо ви там задінете декілька машин, виплата може сягати, ну, ліміт 1 250 000. Ну, люди, які живуть у містах, їздять по великим містам, напевне, бачать, які машини їздять поряд з ним. І не можна гарантувати, як би ви не їздили, не можна гарантувати, що у вас не буде ДТП. Ну, у мене був випадок у 22-му році, я тільки переїхав в Київ, я їхав восени, ввечері був дощ, і передо мною різко затормозив якийсь, ну, типу бусик, ну, грузовий. Я йому влетів своєю фарою у бампер. Ну, там желізний бампер, я йому не наніс ніяких пошкоджень, а, ну, собі розбив фару, там капот трошки погнув. І будь це якась дорога машина, ну, я б попав би на серйозні гроші без поліса. Розумієте, зараз все по нульовій страховці, і зараз навіть, знаєте, я вам так іще скажу, якщо у вас там ззаді машину потрібно ремонтувати, і якщо вам зараз хтось з новим полісом їде в задній бампер, грубо говоря, ну, якщо ситуація така, як у мене, <laughs> наприклад, вам хтось ззаді в'їхав, ви гоните на СТО і вам роблять це все ідеально, без всякого ізноса. Тобто, мене коли в Харкові раз був випадок ДТП, мене там чувак на стоянці притаранив, у нього була нульова франшиза, але мені заплатили там 1400 чи 1700 з урахуванням ізносу, я нічого за ці гроші не мог зробити. По новому полісу я можу відігнати на СТО, скажіть, зробіть як було, зробіть все чітко, і мені зроблять, відремонтують. Тобто я не виключаю, що можуть бути якісь навіть підстави, автопідстави, давно забуті нами, тому що це можливо, тому що зараз якби у всіх будуть нульові страховки, ну, по крайній мірі, до кінця року всі все одно застрахують по новим тарифам, ну, якби все одно. І, ну, чуваку, якщо треба щось підремонтувати, він може якби, ну, це як факт, це я утрірую, ну, як факт, таке можливо, і таке буде вигідно, якщо у когось там десь царапина, можна і не спішить робити, підождать, поки в тебе хтось в'їде не сильно. <laughs> Ну, як варіант. А взагалі, ну, якби, страхування хоч в великих містах, хоч в маленьких містах. Я ріс в маленькому селі 1000 населення. У нас одна ділянка дороги, якщо хто знає, в Можняківці від поста до заправки старої, там на моїй пам'яті, на моєму віці більше 10 людей збили насмерть.
Тобто за 20-30 років там збили більше 10 людей на смерть. Це в моєму маленькому селі. Страшний відсоток, розумієте? І зараз там аварії куча, і зараз там збивають. І я бачу по Києву жуткі аварії, жуткі просто. І, ну, нехтувати тим, що я розумію, зараз якби, да, зараз важко, всім важко, блін, я сам такий, у мене поліс діє там до серпня місяця, я дивився, я його брав там за 900 гривень, зараз він втричі подорожчав для мене, ну, у мене там прописка трошки інша. Ну, от, але подумайте про те, що, ну, нікуди не дінешся, такі реалії, ну, я розумію, що, ну, такі реалії, якщо ви їздите на машинах, дуже багато питань по учасникам бойових дій. Я розумію, що багато людей їздило без полісів, багато людей продовжує їздити і будуть проблеми з пільгами. Я вам поясню, чому будуть проблеми з пільгами для учасників бойових дій. По-перше, ну, їх ніхто не реєструє на себе машини. Ну, це для людини військової це розходник. Ну, тобто, ну, вам пригнали там волонтери машину, да, ви ж її не будете на себе переоформляти. Вона там зареєстрована на кого, або це взагалі бляха. І по цьому неможливо її оформити по льготі, якщо вона на вас не зареєстрована. Плюс інший момент, якщо об'єм двигуна 2,5 літри, більше 2,5 літрів, ви теж не скористуєтесь цією пільгою. Тобто, ну, тут по учасникам бойових дій є якби такі проблеми з користуванням цією пільгою. Ну, для пенсіонерів є же ще знижка пільга для пенсіонерів і для інвалідів. Тут взагалі дуже печально, тому що, ну, я розумію, які пенсії в наших людей зараз, які ж зараз ціни. От я на рік поповнив собі телефон мобільний 3080. Ну, тобто це одну пенсію потрібно за рік віддати на мобільний телефон, одну на інтернет, там одну пенсію на страховку віддайте. Це вже три пенсії, якби, якщо у вас є автомобіль. Три пенсії в рік ти віддаєш на зв'язок, на страховку, ну це ж немислимо, розумієте? Я прекрасно розумію людей, які не годують з приводу страховок, ну, будуть їздити без полісів. Велика кількість людей будуть їздити без полісів, подоїжджають на тих, що, ну, були по старим тарифам. Ну, багато людей, я знаю, їх і не брали. І <laughs> зараз цей відсоток збільшиться. Тобто, ну, що можна сказати? Ну, будьте обережні на дорогах і все. І заробляйте більше. І постарайтесь заробляти більше грошей. Да, як зараз у таксі виходиш і купуєш.
Отакі справи. Я розумію негатив, я розумію, що все це спричинено нашим якби становищем важким і в економіці, і те, що війна, але ну, все одно можете звертатись. І не пишіть мені там, посовітуйте мені страхову компанію. Я не совітую, я страховий агент. Моя робота заключать договори. Я не даю вам рекомендації, яку обрати компанію. Ну, ви мені пишете, я надсилаєте документи, я вам оформляю, обираю, пропоную конкретно вже на Ютубі я не буду там нікому писати, яка компанія хороша, яка погана. Ми з вами спілкуємося особисто. Я не для... <laughs> Я все ж таки хочу заробляти гроші, ви окремо мені нічого не платите, я вам в особистій розмові, ну, там, переписці, я вам порекомендую варіанти, ми вже з них оберемо. Тобто, якщо ви в мене консультуєтесь і кажете, там, що я там хочу обрати якусь компанію сам, а ви мені посовітуєте, ну так не працює, мені це не потрібно. Я дуже добре розбираюся в цих продуктах, ви можете до мене звертатися, писати, дзвонити. Я якби за це кошти не беру, але ну, результат, якщо ви в мене оформляєте поліс, я вас веду, я вам підказую, я вас все, коротше, ви зрозуміли. Отакі справи. Гарного дня.